Чутливі серця, добрі руки, велике терпіння та милосердя вирізняє тих, хто обирає професію медичної сестри. Нелегка і вкрай важлива місія цих працівників здебільшого лежить на тендітних жіночих плечах.
Сьогодні в умовах ведення гібридної війни роль медичного працівника дуже важлива там на передовій. Тому що кожен військовослужбовець, де б він не знаходився, знаючи про те, що медичний працівник поруч і завжди може надати допомогу, а скоріш за все буває і спасти життя, це дуже важливо.
З цієї нагоди у військово-медичному клінічному центрі Південного регіону молодший медичний персонал закладу приймав привітання із професійним святом. Квіти та пам'ятні подарунки медичним сестрам вручили військовослужбовці оперативного командування «Південь», учасники АТО.
Сегодня нас пришли поздравить наши побратимы, боевые товарищи, наше начальство, руководство наше. Нам очень приятно, что нас не забыли в такой день. Мы всем очень благодарны.
Робота медичної сестри поєднує в собі величезну відповідальність, високий професіоналізм, людяність та любов до своєї справи. Серед медсестер військового шпиталю чимало тих, хто рятував життя воїнів АТО на передовій.
На сегодняшний день в нашем центре работают более двухсот двадцати медицинских сестер. Это те люди, на плечи которых ложится самая тяжелая работа, это выхаживание больных и организация лечебного процесса. Врачи, я говорю, это глазной персонал, который лечит, а медсестры – это те люди, на которые, которые выполняют всю другую работу. Мы очень благодарны тем людям. Они с нами были и в АТО, они с нами были в мобильных госпиталях. Это люди, которые много работают, и мы рады, что в такой хороший день, и можно их всех поздравить, потому что они этого заслуживают.
Ірина Монастирська, Анастасія Ільяш, Олексій Мосейченок. Час Че.